Які є підстави для звільнення з військової служби? Роз'яснення та відповіді юриста. І так, військовослужбовці під час дії воєнного стану можуть звільнитися з військової служби за віком, за станом здоров'я та з інших поважних причин. Згідно з нормами статті 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу, військовослужбовці під час дії воєнного стану можуть звільнитися. По-перше, за віком, досягнувши граничного віку, який становить 60 років, а для осіб вищого офіцерського складу 65 років. Далі, за станом здоров'я на підставі висновку ВЛК військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби з виключенням з обліку. Далі, за наявності інвалідності будь-якої групи, у зв'язку з набранням чинності обвинувального вироку, яким призначено як покарання позбавлення або обмеження волі. У зв'язку із звільненням з полону, якщо військовослужбовці не побажали продовжувати військову службу. Військовослужбовці жінки через вагітність. Далі військовослужбовці жінки, щоб доглядати за дитиною, поки їй виповниться 3 роки. А також якщо дитина потребує домашнього догляду тривалістю, визначеною в медичному закладі, висновку довідки, але щойно до досягнення нею 6-річного віку. Дружина, якщо обоє з подружжя проходять військову службу і мають дитину, дітей віком до 18 років. На утриманні військовослужбовця перебуває троє та більше дітей віком до 18 років. Військовослужбовець має дитину, дітей віком до 18 років. Якщо другий з батьків такої дитини помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісті або безвісті відсутнім, оголошений померлим, відбуває покарання в місцях позбавлення волі, а також якщо особа самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду. Військовослужбовці є усиновлювачами, опікунами, прийомними батьками, батьками-вихователями дітей чи дитини-сироти або позбавленої батьківського піклування віком до 18 років. Військовослужбовець виховує дитину з інвалідністю віком до 18 років. Військовослужбовець утримує повнолітню дитину з інвалідністю першої, другої групи, також через сімейні обставини або з інших поважних причин, перелік яких визначається статтею 26, якщо військовослужбовці не висловили бажання продовжувати військову службу. У наступних публікаціях більш детально роз'яснимо інші підстави для звільнення з військової служби. Що ви думаєте з цього приводу? Якщо у вас є питання, прокоментуйте, будь ласка.